Зробила порядок в своїх квітах. Катарантуси квітнуть все літо надзвичайно гарно. Прибрала сухе та жовте листя і приготувала їх до того, що буду збирати насіння, бо ціна на нього надто висока. Також до вашої уваги показую малину. Це один із нових сортів на моїй ділянці. Посадила його восени минулого року. І ось тільки зараз, в серпні, перші ягоди. Зазвичай сорти вибираю для себе відповідно відгукам. Те, що люди рекомендують, те, що вже перевірене, саджаю й собі. Але справа в тому, що смаки у всіх різні, і те, що сподобалось комусь, не дуже подобається мені. Ось зірвала першу ягідку, подивитися, надто сильно тягнула і трішки її придавила. А ось ягоди більш стиглі. Скажу так, не дуже вони маленькі за розміром, дуже гарного насиченого малинового кольору. Відчуваю малиновий аромат і залишилося скуштувати, щоб знати, який смак. Так от хочу сказати, що в порівнянні з іншими прекрасна малина.